Динозаври та ссавці, як два конкуруючі бренди світового рівня, мають давню та захопливу історію свого протистояння. Вони обоє виникли в мезозойську еру, були представлені великою кількістю форм і спокійно собі існують і зараз. Хоча від динозаврів лишилася лише пташина гілка, але вона все одно є вкрай різноманітною. Мезозойські ссавці часто зображаються як істоти, які ледь там волочили своє існування в тіні конкурентів аж до завершення періоду крейди. Але ситуація була не такою ідилічною для динозаврів. Класичний випадок – це славетна викопна рештка ссавця Репеномамус робустус, який перед потраплянням в геологічний літопис умудрився перекусити маленьким пситакозавром. Але нещодавно було знайдено ще грандіознішу скам'янілість. У ній, наче в бульбашці часу, застигли пситакозавр та репеномам у смертельному герці. Нову скам'янілість було виявлено шістнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року на захід від села Лудзятунь у провінції Ляонінь. Її було куплено одним з авторів статті та передано до музею у дві тисячі двадцятому році. Зразок походить із формації Сянь. Шар, у якому вона лежала, відомий великою кількістю скам'янілих хребетних, особливо Пситакозаврус луїтуненсіс. Відкладення цього шару утворені вулканічним шляхом, і хоча оцінки віку осадження різняться, найсвіжіші оцінки віку вказують на час сто двадцять п'ять мільйонів вісімсот тисяч років, сто двадцять п'ять мільйонів сімсот тисяч років. У зразку збережено маленького цератопсового динозавра Пситакозаврус луїтуненсіс, кістковий матеріал якого сплутаний ще меншим ссавцем Репеномамус робустус. Скелет динозавра повний, він лежить на животі, задні кінцівки зігнуті з боків тіла. Вчені оцінюють масу тіла його на момент смерті як приблизно десять кілограмів. Таким чином, його вік становив принаймні шість з половиною років, і швидше за все він був ближче до десяти років. Тіло ссавця вигнуте вправо і розташоване на лівій стороні динозавра. Скелет майже повний, відсутній лише фрагмент хвоста. Ліва передня лапа ссавця притискає нижню щелепу динозавра, яка вивихнута і зміщена, а його ліва задня лапа затиснута кінцівкою пситакозавра. Ссавець помер, вкусивши два лівих ребра динозавра. Ці два ребра, здається, зламані, виходячи з їхнього незначного зміщення від грудної клітки. Репеномам був приблизно три кілограми завважки. Ймовірно, це була недоросла особина. Власне переплетіння цих скелетів не дає змоги сумніватися в справдешності викопних решток. Хоч із вказаної формації підробки вже були відомі, але їх легко вдається розпізнати спеціалістам. Вчені додатково відпрепарували лівий зубний ряд ссавця, який на самій рештці був вкритий геологічними породами. Там було виявлено, що зуби також впиваються в ребро пситакозавра. Асоціація цих двох тварин не могла виникнути після Їхньої смерті. Рівень збереженості виключає їхнє посмертне переміщення. Навпаки, вони були поховані там, де померли. Положення тіл явно вказує на те, що ссавець був ініціатором цієї сутички. Але можливий і інший сценарій подій. Є ймовірність, що ссавець розбирав тушу динозавра, коли вони були поховані. Це б пояснило, чому такий малий ссавець розташований біля такого відносно великого динозавра. Окрім того, ссавець кусав ребра динозавра. Це проблематично було б зробити за життя здобичі, але і не неможливо. Автори дослідження вказують на те, що все ж ймовірніше, що рипиномам атакував живого пситакозавра. Чому вони так думають? По-перше, кістки динозавра позбавлені слідів від зубів, які зазвичай залишають хижі ссавці під час поїдання мертвечини. По-друге, здається малоймовірним, що дві тварини так заплуталися б, якби динозавр помер до появи ссавця. По-третє, сценарій поїдання мертвого динозавра не передбачає розташування ссавця на вершині динозавра, оскільки зручніше їсти збоку. Все вказує на те, що ці дві тварини були поховані під час нападу з боку ссавця потоком лахару. Лахари – це грязьові потоки, що виникають при змішуванні вулканічного матеріалу із водами кратерних озер, дощовою водою або водою, що утворюється внаслідок танення льоду або снігу на схилах вулкана. Щоб прояснити питання в диспропорції хижака та його здобичі, вчені дослідили зв'язок між масою тіла хижака та максимальною масою тіла жертви серед наземних тварин. Їхня модель вказує на те, що атака трикілограмового ссавця на десятикілограмового пситакозавра цілком можлива. Для прикладу, хоча росомахи гуло-гуло зазвичай ловлять невелику здобич, поодинокі особини також час від часу полюють на тварин, які значно перевищують їхній розмір, включаючи лосів, альцес альцес, карібу або ж північного оленя, рангіфер тарандус і домашніх овець. Повідомлялося, що найменші ласки мустела ніваліс іноді нападають на значно більших тетеруків з роду тетрао, орябків тетрастес бонасія і зайців із роду лепус. Може здатися малоймовірним, що ссавець кусав ребра динозавра, якби він ще був живий. Однак харчування живою здобиччю зазвичай трапляється в хижих ссавців, включаючи гієнових собак, лікаон піктус, плямистих гієн, крокута крокута і шакалів, каніс мезомелас і каніс ауреус. Після початкової боротьби жертва може зрештою відмовитися від самозахисту у стані виснаження та глибокого шоку. Небезпека втручання в справу великих хижаків у сучасній відкритій африканській савані змінює харчові звички дрібніших видів. І це, очевидно, й провокувало розвиток такої поведінки. Хижі тераподи ранньокрейдової формації сянь могли становити таку ж загрозу для рипиномамів, що й могло викликати Відповідну стратегію хижака. Чи міг дорослий пситакозавр, коли він виросте, перестати бути ймовірною жертвою репеномамів? Аналіз науковців говорить, що ні. Доросла особина Пситакозаврус луїтанензіс важила приблизно двадцять три з половиною кілограмів, а очікуваний максимальний розмір Репеномамус робустус сягав позначки п'ять кілограмів п'ятсот сорок грамів. Такі показники маси вказують на те, що напад був цілком можливим, і пситакозаври навіть поважного віку могли перетворитися на здобич істоти, яка по класиці усіх уявлень мала б десь ходити в її тіні. Я по класиці прошу вас підняти полекс догори, по класиці прошу написати коментар, бажано компліментарний, можете написати, що ви знаєте про пситакозаврів чи про репеномамів. Не забувайте про поширення цього відео до найближчої до вас геологічної формації, про підтримку Збройних сил України. За бажанням можете підтримати нас. Також пам'ятайте дуже-дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.